Привет всем. Підстригся. Тепер я красавчик. Зайшов в ліс. Тоже погодка сьогодні, сонечко, так класно. Ну, уже осінь, і ночью где-то так плюс 5, а днем вообще сьогодні прогріло где-то плюс 15. Ну, я зайшов в такий ліс темний, і березово, хвойний, листовий, тут всі є. Тільки от зайшов буквально тут декілька хвилин назад. Зразу ось зараз грибочок такий, березовичок красивий. Зараз я засніму його і будемо далі шукати прекрасні грибочки. Такий от підберезовичок. Думаю, візьму, є же, а що, попробую, як він на смак, пожарю. От для жарочки. А чого б і ні? Такий от красивий. Мені дуже подобається. Так виріс гарнюче. Ну ви таке бачили? Такий от біляк. Це. Я навіть не знаю, що то треба. Дивіться. От это гриб. Тоже в таких зарослях. Такий грибочок. Прекрасний. Такі я снимаю. Грибочки такие, да? Классные. Мне нравится. Это польские грибы, польские, поляки, поляки. Птички співають. Вообще прекрасно. Так прекрасный лесок такой. Ой, как красиво. Ой, как красиво ж красиво. А так выглядит. Снимаю грибочки. Классный такой ліс. Вообще, ребята. Как вот тут так Господь сотворив таку прекрасну природу. Ну, от іду, і ліс разнообразний, густий, разношерстний. Ну, прекрасно вообще. Мені так нравится. Так, іду, дивіться, опа. Знайшов. Хоч він і не красивий, но зато прекрасний. Дивіться на фоні. Неравномірний, но красивий який. Ой-ой-ой-ой-ой. Та чисто осенний гриб. Как же это красиво.
Знімаю такі от грибочки, дивіться. Підберезовики. Класні. Може взяти пожарить, попробувати. Що це за грибочок такий? Ну, красивіше. Вообще. Ти же в такому лісі. Интересно, значить, тут багато підберезовиків. Можна набрати. Ще один от такий красивий. А це що за такі опеньки? Непонятні. Знайшов що то. Такі інтересні. Тут теж, бачите, такий ліс. Інтересний. Отак от буває виглядає. Цікаво, цікаво, звісно. Такий от грибочок знайшов. Дивіться. Ну це люблю такі гіганти. Класний. Ой-ой-ой-ой-ой. Це ж диво дивне. Вообще. Клас. Мені дуже-дуже-дуже подобається. От таке от. Прекрасний грибочок. Знайшов такого грибочка. Прекрасного. Чуть-чуть, конечно, темноватый, но это же делище такой вот грибочок. Що зупинився, так іду. Такий ліс покажу вам зараз. Погода міняється на глазах. Було сонечко недавно. Зараз вже захмарило. Ну чого, от остановився такий от гриб. Вадічок мені сказав, що, каже, це рижик. Наскільки рижик, я не знаю. От каже, отакий от красивий рижик, каже, раніше царі їли їх. Зараз візьму ножик хоч. А, да, каже, якщо сок виділяє рижик отакий, то це самий настоящий рижик, дивіться. Каже, є ложні рижики, а є отакі. Я його порізав. Дивіться, ой, як капітально. Так що це рижик. Кажуть, каже, очень вкусний гриб. Дивіться, який. А, тут два гриба було. Блін, жалко. Дивіться, які красавці. Красиві гриби. Но вже все, їх навіть не посушиш. Клас, ну хай. Хай гніють, буде удобрення. Ну, обидно, конечно. Дивіться, красота, яка вилізла. Йо-моє.
Це ж красавчик неописуємий. Прекрасно. Люблю осінній гриб. Такий він прекрасненький, красивий, пругненький. Чуєте? А. Ну вообще, это ж идеал. <laughs> Тоже такі грибочки. Такий, да, здоровий гриб. Ой-ой-ой, ну він старий. Есть там он молоденькие такі. Тоже в коряжниках, як риба. Аж ти красота. Люблю таку красоту. Прекрасні грибочки, ребята. Це ж красотіще. Дивіться, це ж такий підберезовик в хвойному лісу. <laughs> Прикольно. Ай, поїв слимачок його. Ну інтересно. Клас. Буває ж таке диво. Ого, дивіться, ребята. Это он. Такий от чудний, причудний грибочок. Клас. Как же я люблю осінні гриби. Отакі от, коли на вулиці плюс 5 ночі, зараз от плюс 10. Такий він не погризаний. Ох, красота. Це ж класно. Така полянку теж знайшов, грибочки є. Попадаються такі, дивіться. Красені. Ну це чуть-чуть погризаний. Ай, жалко. Не позасипало ці слизняки, не позамерзало ще. Но все равно класний грибочок. Птички співають, такі зарослі тут. Ну красиво. Сонечко опять виходить там. Де-то. Да, ребята. Да, это осень. Красивая осень. Жовтіє вже так прекрасно. Це якась рядовочка так іде. Да? Чи що це за гриби? Опа. <laughs> Каже, Штирлиц не был так близко для провала. <laughs> До провала, как сейчас. Чики дальше пішла рядовочка. І аж туди так красиво. А тут затизався. Теж натрапив на такі грибочки. Та. Підберезовик пише болотний. Дивлюсь, похоже на підберезовик. Ну, не так, ну прикольно как-то.
Каже, підберезовик болотний, значить. Та Google каже, не я кажу. Хе-хе. Дивіться, які знайшов малыши карандаши. Прикольненькие. Ой-ой-ой, какие же они красивые. Шикарно. Такие вот малышки. Хо-хо. Шикарный гриб. Покусанный, правда. Ой, что я снимаю. Но шикарный. Не упал. Так, продолжаю продолжать на этом же местечке. Знайшов маленькі грибочки. Тут такі от грибочки, дивіться. Ой. Конечно, чуть-чуть вони того. Ну, та ні, нормальні. Пожарить можна, дивіться. Ой. Це ж прекрасно. Конечно, закривати тяжеловато буде, а от піджарить і засушить буде то, що надо. Ну це не гриб, а якийсь грибисько. От такого знайшов також. Здалеку побачив. Думаю, що воно цей. Ой. О, дивіться. Ну це ж какая-то сказка сказная. Ох, эти слимаки. Офигеть. Вот это красота. Как же мені подобається. Так от дивіться. Та гриб. <laughs> Вон ще одного бачу там, зараз піду подивлюся. І такі екземплярчики попадаються. <laughs> Красивенькі. О, та він такий. Смаколики. Ой-ой-ой. Це буде смаколик. А це, дивіться, теж. О, такий виліз. Ой-ой-ой. Фу. Чуть-чуть зараз підріжу. Аж тут почернів чуть-чуть. Ну нічого, зараз виріжу, дивіться, який грибак. Вот это да. Що ж это такое? За гігантюра. <laughs> Вот это гриби. Конечно, в такому лісі, бачите. Ліс такий інтересний. І грибів полно. Так, дорогуньки. Ну, все, чуть-чуть походив, погуляв, зібрав чуть-чуть грибочків. Є що пожарить, є чуть-чуть закрить, небагато, ну, нормально. Так що всім, кому сподобалось, кого смотивував сходити в ліс, віддихнути сім'ями.
Даже можна взяти бутербродика, сісти, поїсти, і вже прекрасно буде. Так що, ребята, підписуйтесь, ставте лайк, все, підняв, приподняв, поставив на місто. Так що всього доброго, пока-пока.